Вадиме, от саме чемпіонат команда завершує на мажорній ноті. Можна сказати, що такий більш-менш у тренувальному процесі був цей поєдинок, або ні. Рахунок завеликий, все вдавалося.
Так, рахунок, можливо, завеликий, але досить складно було до першого м'яча взагалі. Дуже складно було. Потім вони трошки саме собі привезли, вдалося відкрити рахунок нам. Ще в першому таймі було декілька непоганих моментів. Якби не воротар наш, мож-, могли б, напевно, з рахунком чотири три закінчити перший тайм, але закінчили чотири нуль, якщо я не помиляюсь, і вже другий тайм довели до логічного завершення.
Сьогодні хет-триком відзначився Юрій Гажимон. До цього жодного забитого м'яча. Як він там, можливо, якось особливо налаштовувався на цей поєдинок?
Та ні, це просто досвід. Він знає, де потрібно розташуватися, йому просто в ножку потрібно влучити м'ячем, і все, він заб'є свій голик.
У вас залишилося два поєдинки і два поєдинки проти Будівельника. Обидва кубкові на область і, звісно, на Україну. Тобто вже, ну, з ніг до голови ви знаєте цю команду, як буде налаштовуватися окремо на кожен кубок, там, я не знаю, якось окремо або якісь.
Та ну ми весь тиждень майбутнє будемо присвячувати пі-, підготовці саме під будівельника, там вже розділяти ігри, я гадаю, не будемо. І та, і та гра важливі для нас, тому що ми в ка-, в кожній грі хочемо три очки отримати, а тут на кону проход в наступний раунд як Кубку України, так і Кубку області, тому будемо з максимальною віддачею і в тій, і в іншій грі.
Команда усвідомлює, що наступ... якщо вдасться пройти наступний раунд, то, можливо, колінки трусяться, що буде команда екстраліги.
Так, розуміємо, звісно, колінки не трусяться, але якщо не помиляюсь, можливо, нам вже можуть і не з екстраліги команди, а хтось, і, там, як і ми, з чемпіонату області попасти на нас. Тому просто наше завдання зараз пройти, е, цю стадію, а далі будемо вже дивитися жеребкування, готуватися, якщо пройдемо.
Дякую, все з перемогою.
Дякую.